Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами створимо чудову таку заколочку для наших дівчаток до школи. Ось така заколочка, значить, з атласної стрічки на зажимчикові. Зараз у нас буде в майстер-класі. Якщо вам цікаво дізнатися, як я це зробила, залишайтеся, і ми з вами розпочинаємо. Значить, одна є, другу заколочку ми з вами зараз зробимо. Для цього ми спочатку візьмемо атласну стрічку шириною 5 см. Ось така стрічка з шириною 5 см. І наріжемо відрізочки. Перші відрізочки у нас будуть шириною 3,5 см, 3,5 см. Ось. Другі 3,8 см. Трішечки ширші. 3,5, 3,8 см. Значить, оцих у нас буде в кількості зробимо 15 штук, оцих 8-9 штук. Значить, я ще розміри і кількість буде вказана на екрані. Після того, як ви наріжете задану кількість, ми з вами зробимо слідуюче: складемо і обріжемо, сформуючи ось такі пелюстки. З більшим розміром зробимо аналогічно. Потім ми з вами обробимо дані пелюсточки. Я для цього використаю спиртовку. Спиртовка добра тим, що вона абсолютно не залишає ніяких слідів на білій атласній стрічці, тому нею дуже зручно працювати. З внутрішньої сторони атласної стрічки підносимо до запальнички і запаюємо наші краї в серединку, щоб вони ось так прогнулися. Після того беремо ось так за краєчки і робимо складочку. Ось таким чином. Ще раз показую. Так само можна обробити звичайною надзапальничкою. Трошки, мені кажеться, важче трішки це зробити над свічкою, але теж можливо.
І більші робимо теж аналогічно. Обробляємо краї. Тоді загинаємо з внутрішньої сторони до серединки, формуючи таку складочку. Ось так. З пелюсточками все. Тоді ми починаємо нашу зборочку саме цієї чудової квіточки. Для серединки я використовую 5 штучок тичинок. У мене тичинки такі темно-синього кольору. Я їх беру 5 штучок, складаю ось так на половинку. І для того, щоб мені просто було зручно збирати квіточку, я беру дріт любої товщини, ми його все одно пізніше обріжемо. Наношу на краєчок клей. Ось так. Вкладаю сюди дріт і обгинаю, формуючи таку основку під нашу квіточку. Наносимо клей на серединку пелюсточки і вкладаємо наші тичинки, обгинаючи оцією пелюсточкою навколо цих тичинок. Ось так у мене виходить. З другої сторони наносимо клей і робимо аналогічно. Обгортаємо, формуючи такий кульочок. Далі будемо наносити на половину попередній і вперед. Наклеїмо наші пелюсточки. Всі пелюсточки меншого розміру на половину попередньої і вперед. Ось знизу наносимо клей і приклеюємо. Таким чином на половину попередньої і вперед. Ось таким чином. Аналогічно ми заклеїмо всі пелюсточки, ще раз кажу, меншого розміру, знизу наносячи клей і беремо пелюсточку і прикладаємо рівно знизу ось так. Рівно понизу. Так ми наклеїли всі 15 штук.
На цьому етапі я зрізаю дріт, вже він мені не потрібний. І переходжу на більші пелюсточки. Ось така квіточка у мене вийшла. Зараз я переходжу на більші. Продовжуємо аналогічно. Просто беремо більші пелюсточки, кладемо так само рівненько і прижимаємо по кругу. Клеїмо аналогічно на половину попередньої і вперед. Ще одну пелюсточку. І на цьому все. Ось така квіточка у нас виходить. Так, зараз ми з вами зробимо листочки. Листочки я робила з атласної стрічки насичено синього кольору шириною 5 см. Ось 5 см. Вирізала ось такий відрізочок 4,5. Обрізала я ось так краєчки. Таких листочків ми зробимо 8 штучок. Ось так. І тоді запальничкою, легенько підтягуючи краї, не дуже сильно. Ось так я формувала такі листочки. Потім загортаємо сам краєчок і робимо одну невеличку жилку. Все.
Візьму ще атласну 8 штук.
Таких листочків стрічку 2,5 см і один відрізочок кружева накладу ось так на біленьку, щоб було більш цікаво. Ось, і знизу ми ось так легесенько його зараз закріпимо. Так, ось так ми закріпили. І ще закріпимо так само. Ще один відрізочок обріжемо. Це десь відрізочки по 4 см. Робимо ось так, загинаємо.
І запаяти знизу, щоб вона трималася разом. Ось вершечок теж, звісно, треба біленький зрізати і легесенько обробити. Ось такі у нас два листочка буде, і ми починаємо нашу зборочку. Значить, наносимо клей на саму заготовку, листочок приклеюємо на другу сторону, прикриваючи тим самим нашу ось цю металеву заколочку.
Колочку.
Прожимаємо все. Так. Так, потім клеїмо в цю сторону. Ось, і в цю сторону. Ось тут підклеюємо, закріплюємо все. Ось так у нас внутрішня сторона виглядає. Зараз беремо саму квіточку і будемо по кругу наклеїмо листочки саме на квіточку. Ось наклеїли листочка, наклеїли нашого одного бантика і по кругу клеїмо листочки. Так. Тоді я беру, наношу клей на саму ось цю нашу попередньо заготовлену заготовочку і вклею сюди квіточку. Ось таким чином. Тоді розвертаємо і нам треба між собою закріпити наші листочки, щоб все трималося надійно. От і все, наша заколочка, дві заколочки готові. З атласної стрічки, бистро, гарно і дуже святково. Ось такі заколочки ми сьогодні з вами створили. Дуже бистро. Я надію, що вам подобається. Підписуйтеся на мій канал. Попереду ще у нас дуже-дуже багато всього цікавого. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. До побачення.